Привіт, друзі! Сьогодні у нас черговий випуск із циклу «Географія кави», і ми з вами будемо куштувати каву з Кенії. Ну і також будемо розмовляти про те, як вирощують каву в Кенії, що цікавого в кенійській каві і таке інше. Отже, я маю два зразочки. Один звичайна кава з Кенії, це ще з мого адвент-календарю у мене лишився зразочок. А один це кава від українських обсмажчиків Йоко. І це кава не проста, це кава, яка витримувалась у діжках з-під вина, то вона має такий характерний винний присмак, досить непоганий. Я цю каву вже куштував. Отже, сьогодні ми з вами заваримо цю каву з Кенії. І, як завжди, я розповім вам цікаві факти про кенійську каву. Поїхали! Незважаючи на те, що сусідня Ефіопія вважається домом для кави, Кенія почала виробництво відносно пізно. Найдавніший задокументований імпорт кави датується 1893 роком, коли французькі місіонери привезли кавові дерева з Реюньйону. Більшість погоджується, що різновид кави, яку вони принесли, був бурбон. Він дав свій перший урожай у 1896 році. Спочатку кава вироблялася у великих маєтках під британським колоніальним правлінням, а отриманий урожай передавався у Лондон. У 1933 році був прийнятий закон про каву, створивши Кенійську кавову раду та перемістивши продаж кави назад до Кенії. У 1934 році була створена система аукціонів, і вона все ще використовується сьогодні. Через рік були створені протоколи для сортування кави, щоб допомогти покращити якість. Незабаром після повстання Мау-Мау на початку 1950-х років був прийнятий сільськогосподарський акт про створення сімейних господарств, які поєднували натуральне землеробство з виробництвом товарних культур для додаткового доходу. Цей акт був відомий як план Свінертона, названий на честь чиновника в Міністерстві сільського господарства. Це знаменувало початок передачі виробництва кави з Британії до кенійців. Вплив на виробництво невеликих холдингів був значним. Загальний дохід зріс з 5,2 мільйона фунтів стерлінгів у 1955 році до 14 мільйонів фунтів стерлінгів у 1964 році. Примітно, що на виробництво кави припадало 55% цього зростання. Кенія здобула незалежність у 1963 році і тепер послідовно виробляє надзвичайно якісну каву з різних джерел. Дослідження та розробка кави в Кенії зараз на високому рівні, і багато фермерів мають великий досвід у виробництві кави. Кенійська система аукціонів повинна допомогти стимулювати виробників, орієнтованих на якість, кращими цінами, але хоча б покупці платять високі ціни за чудову каву, корупція в системі може перешкоджати поверненню цих прибутків назад до фермерів. Кенія використовує систему сортування для всієї експортної кави, незалежно від того, відстежується лот чи ні. Як і в багатьох інших країнах, система градації використовує поєднання розміру та якості зерна.
Нормативи чітко визначають розмір, і певною мірою вони також припускають, що якість пов'язана з розміром зерна. Хоча це часто правда, партії AA часто є чудовою кавою, але в партії AB ви також можете знайти комплексну та якісну каву, і в багатьох партіях AA можна натрапити на неякісне зерно. E – це слонові боби найбільшого розміру, але таких зерен відносно небагато. AA – це більш поширений клас для більших розмірів зерна, вище за 7,22 мм. Як правило, їх оцінюють за найвищою ціною. AB – це клас є комбінацією зерен A та B. На цей клас припадає близько 30% річного виробництва кави Кенії. PB – це сорт для ягоди, яка замість двох половинок боба має зерно, схоже на горошину. C – це розмір менше категорії AB, як правило, така кава не буде присутня в якісних лотах. TT – це менша оцінка. Зазвичай включає менші боби, вилучені з сортів AA, AB та E. При сортуванні щільності найлегші боби, як правило, класу TT. T – найгірший сорт, часто складається з уламків. MHML – ці ініціали зазначають Mbuni Heavy та Mbuni Light. Мбуні – це назва, яка використовується для природної обробленої кави. Вона вважається низькоякісним, часто містить недозрілу, перезрілу ягоду. Вони продаються за дуже низькою ціною. Кава Кенії вирощується як на великих плантаціях, так і дрібними фермерами, які реалізують каву на локальних мийних станціях. Таким чином можна отримати надзвичайно простежувану каву навіть з великих плантацій, але в останні роки більш якісна кава все частіше надходить від дрібних власників. Як правило, те, що можна знайти, це конкретний лот з мийної станції, яка все ще матиме оцінку розміру, наприклад, AA, хоча цей лот, можливо, надходив від групи з кількох сотень фермерів. Ці мийні станції або фабрики, як їх називають, відіграють певну роль у якості кінцевого продукту, тому цю каву, безумовно, варто пробувати. Кенійська кава відома своїми яскравими, складними ягідно-фруктовими якостями, а також солодкістю та інтенсивною кислотністю. Для індустрії спешлті кави особливо цікаві два кенійські сорти SL28 і SL34. Ці сорти виділяються з 40 експериментальних сортів, вироблених в рамках дослідження, проведеного Гаєм Гібсоном в Scott Laboratories. Вони складають більшість високоякісної кави з Кенії, але вони не стійкі до іржі кавового листя. У Кенії багато роботи спрямовано на виробництво стійких до іржі сортів. Руйру 11 був першим, який вважався успішним Кенійською кавовою радою, хоча його не прийняли покупці спешлті кави. Зовсім недавно вони випустили сорт під назвою Батіана. Залишається певний скептицизм щодо якості чашки після розчарування Руйру, хоча якість, здається, покращується. І є більше позитиву навколо потенціалу Батіана, щоб мати чудову якість чашки в майбутньому.
Центральна Кенія виробляє більшу частину національної кави, і найкраща кенійська кава походить з цієї частини країни. Зростає інтерес до кави, що виробляється в Західній Кенії, в регіонах Кісії, Транс-Нзоя, Кейо та Мараквет. Центральний регіон Ньєрі є домом для згаслого вулкана гори Кенія. Червоні ґрунти тут дають одні з найкращих сортів кави в Кенії. Близько 100 тисяч фермерів виробляють каву в регіоні Муранга. Це ще один регіон, який виграє від вулканічного ґрунту, а також має більше дрібних власників, ніж маєтків. Кіріньяга, східний сусід Ньєрі. Цей округ також виграє від вулканічних ґрунтів. Кава, як правило, виробляється дрібними власниками, а мийні станції виробляють кілька дуже якісних лотів, які варто спробувати. Ембу. Біля гори Кенія цей регіон названий на честь міста Ембу. Меру. Кава вирощується на схилах гори Кенія та на пагорбах Нямбене, в основному дрібними фермерами. Кіамбу. У виробництві цього центрального регіону переважають великі маєтки. Мачакос. Це відносно невеликий округ у центрі країни, названий на честь міста Мачакос. Виробництво кави тут суміш маєтків та дрібних власників. Накуру. Цей регіон в центрі країни є одним з найбільш високогірних місць вирощування кави в Кенії. Кісії. Цей регіон знаходиться на південному заході країни, недалеко від озера Вікторія. Це відносно невеликий регіон, і більша частина кави надходить від кооперативів та дрібних виробників. Транс-Нзоя, Кейо та Мараквет. Ця відносно невелика площа виробництва в Західній Кенії зазнала деякого зростання в останні роки. Схили гори Елгон забезпечують певну висоту, і більша частина кави надходить з маєтків. Що ж, друзі, наша кава вже готова. Як я і казав, я вже куштував цей зразочок, то можу одразу поділитись з вами враженнями від смаку. Це дуже гарна кенійська кава з типовими вишневими нотками для Кенії, а також з неповторним відтінком винного такого винно-дубового смаку. Дуже гарне поєднання смаків. Сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте, завжди радий спілкуватись з вами. А ми побачимось у наступному відео. Па-па!